Не ухвалили резолюцію, а лише розсварилися. Рада безпеки ООН зібралася на засідання, щоб обговорити ситуацію на Близькому Сході. Його провели у розширеному складі з дев'яноста двох держав, низки міністрів закордонних справ і генерального секретаря. Виступ Антоніо Гутерреша обурив Ізраїль. Генсек засудив теракти з боку Хамасу, однак зауважив про пригнічення палестинського народу та жахливу гуманітарну ситуацію в секторі Гази. На ці слова різко відреагував постійний представник Ізраїлю в ООН Гілад Ердан. Твердить, генсек, який з розумінням ставиться до масових убивств, не підходить для керівництва ООН. В Ізраїлі заявили, що не видаватимуть візи представникам організації. Вже відмовили у в'їзді заступнику генсека з гуманітарних питань Мартіну Гріфітсу.
I'm deeply concerned about the clear
Я глибоко стурбований явними порушеннями міжнародного гуманітарного права, свідками яких ми є в Газі. Дозвольте мені прояснити, жодна сторона збройного конфлікту не стоїть вище міжнародного гуманітарного права. Важливо також визнати, що атаки Хамас не відбулися на порожньому місці. Палестинський народ пережив п'ятдесят шість років задушливої окупації. Вони бачили, як їхня земля постійно поглиналася поселеннями і зазнавала насильства. Їхня економіка задушена, їхні люди були виселені, а їхні будинки зруйновані. Їхні надії на політичне вирішення їхнього становища тануть. Але невдоволення палестинського народу не може виправдати жахливих нападів Хамас. І ці жахливі напади не можуть виправдати колективне покарання палестинського народу.
ООН була створена для запобігання звірствам, зокрема таких варварських, які скоїв Хамас. Але ООН терпить крах, і ви, пане генеральний секретаре, втратили будь-яку моральність і неупередженість, тому що коли ви говорите, що ці жахливі напади не відбулися на порожньому місці, ви толеруєте тероризм. І ви виправдовуєте тероризм. Хамас обезголовлював немовлят, спалював родини, гвалтував жінок, викрадав дітей і тих, хто пережив Голокост. А генсек каже про жертву. Ви звинувачуєте Ізраїль? Це наклеп. Я вважаю, що генеральний секретар має піти у відставку, тому що відтепер кожен день, коли він тут, у цій будівлі, якщо він негайно не вибачиться, в існуванні цієї будівлі немає жодного виправдання.
Республіканці у Палаті представників обрали кандидата на посаду спікера. Це Майк Джонсон. Його обрали наприкінці засідання після того, як проукраїнський кандидат Том Еммер зняв свою кандидатуру під тиском радикальних трампістів. За Джонсона віддали сто двадцять вісім голосів, а на другому місці опинився колишній спікер Кевін Маккарті, в нього сорок три голоси. Майк Джонсон має авторитет серед колег-республіканців, утім він не прихильник політики Трампа і рішуче захищав його під час спроби оголосити сорок п'ятому президенту імпічмент. Палата представників США не може ухвалювати нові закони без обрання спікера, зокрема щодо нової допомоги для України. До того ж, тимчасовий федеральний бюджет США розрахований лише до середини листопада. Щоб уникнути шатдауна, Палата представників має обрати спікера.
Democracy is messy. Демократія інколи буває хаотичною, але це наша система. Республіканська більшість у Палаті представників згуртована. Для мене велика честь мати підтримку моїх колег. Я збираюся служити народу цієї країни. Разом ми відновимо віру американців у Конгрес.
У США розпочався адвокаційний саміт. Його мета – закликати американських посадовців продовжувати підтримувати Україну під час повномасштабного вторгнення. До заходу долучилися понад п'ятсот учасників із дев'яноста семи організацій української громади в США. Упродовж наступних двох днів учасники саміту проведуть десятки зустрічей в американському конгресі. Крім допомоги України, також обговорюватимуть посилення санкційного тиску на Росію.
На Капітолійському пагорбі відбувся третій український саміт дії, організований Американською коаліцією підтримки України. Пріоритетом наших адвокаційних зусиль є двопартійне ухвалення законопроекту про надання фінансової допомоги Україні на дві тисячі двадцять четвертий рік для безвідкладного наближення перемоги.
Більше поранених захисників повернути до активного життя. На Рівненщині хочуть розширити обласний госпіталь. За першу половину цього року в медзакладі полікували три тисячі пацієнтів, але їх дедалі більше, тому відчувається брак місць. Як планують вирішувати цю проблему? Дивіться далі.
Шальний снаряд таки він попав.
Андрій лікує ногу, яку посікло уламками ворожого снаряду. Чоловіка поранило в запеклих боях біля Мар'їнки на Донеччині.
Мінометний розрахунок, арта, гради, з авіації було. Якщо можна сказати, з поранень, які були відносно легкі, можна було втратити, залишитися без кінцівки.
Лікарі кінцівку врятували. двадцятисемирічний захисник уже третій місяць проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі. Тут же відновлюється і Петро. У чоловіка поранення руки та ноги. Розповідає, вижив дивом, а двоє його побратимів загинули.
Прилетіло прямо в окоп всередину. Я думав, руки взагалі немає, але ну, лікарі спасли, типу, руку. Кості повирізали з тазу і вставили мені в руку пластини. Ще з ногою, але вже нога трохи легша, але теж три місяці лежав, взагалі не вставав.
Чоловік переніс кілька операцій, руку і ногу вдалося зберегти, але наразі дуже важливо відновити функції руки.
Легше після занять?
Набагато легше.
Можете торкнутися до носа.
Угу. А до вуха? Угу. Туди. Угу.
Дитина маленька, <laughs> мені треба її на ноги ставити. Я ще молодий, <laughs> щоб не було бажання. Да і все, ставати на ноги і рухатись далі.
Реабілітація пацієнтів забирає тривалий час, але пацієнти розповідають, заняття з фахівцями дають результат.
Дай навантаження. Ще навантаження на ноги. Ще.
На колясі навчили їздити, пересідати, сам за собою дивитися. Там туалети, одівання, передівання, там, ну, таке все. Їсти там, в столову їздити, все нормально. Там це, ця нога вже починає рухатися, я можу трошки сам шевелити. А було нуль.
Рівненський госпіталь почав діяти у дві тисячі чотирнадцятому році, але від початку повномасштабного вторгнення кількість пацієнтів значно зросла. Лише за останні півроку тут пройшли курс відновлення вже три тисячі людей. Центр розрахований на сто ліжок, нині їх вже не вистачає. Бракує й приміщень для занять.
Дуже багато пацієнтів і, звісно, дуже добре, що в нас тепер є цей зал, і ми не вимушені в тих маленьких залах, які були раніше. Але хотілося б, щоб було більше, бо ми і групові заняття робимо для того, щоб об'єднуємо пацієнтів з однаковими травмами, для того, щоб зекономити час і зекономити місце.
Додаткові приміщення дадуть можливість допомагати більшій кількості пацієнтів. Проєкт нового корпусу медичного закладу уже готовий. Він матиме чотири поверхи з цоколем.
Цей проект підтримало Міністерство охорони здоров'я, і в найближчий час у нас розпочнеться будівництво нового корпусу на загальну площу десять тисяч шістсот метрів квадратних, де буде і великі реабілітаційні зали, де будуть і палати для лікування наших захисників, також передбачено і бомбосховище, і велика актова зала, тобто повноцінний корпус для надання лікувальної та реабілітаційної допомоги нашим захисникам.
Також планується будівництво вертолітного майданчика для оперативної доставки поранених захисників до госпіталю. Вартість сучасного корпусу – понад один мільярд гривень. Гроші в будівництво вкладатимуть держава та іноземні інвестори. Перші сто мільйонів гривень уже виділені. Завершити роботи планують до кінця наступного року. Зінаїда Гляс, Рівне, п'ятий канал.